Віталій Баталій Шахів грає проти Джой Ллойд. Велика Британія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. <clears throat> Так, італійська партія. Giuoco Piano. Будемо грати зараз. Прикольно. Будемо давати хороший шанс. Білим не хочуть вони отак просто брати. Слон е шість. Відійду. Давай, слон же п'ять чекаю від тебе. Угу. Це все дуже повільно. Давай за центр боротись. Ні, тепер сюди. Тепер у нас тут і в тебе пішак тут буде. Хм. Так, кінь іде сюди. А мій кінь куди йде? Ніж п'ять якісь тут удари можуть бути. Якщо просто взяти, ну це якісь. Не знаю. Б чотири, поки я туди його доштовхаю, цього пішака. Ну дай, не знаю. Щось мені це не подобається, ну що вже зробиш? Мені, коротше, треба за це поле поборотись. Бажано, щоб тут фігура стояла. Якась. Так, то так.
Так, під кінь еф п'ять. Я взяв просто. Ну, що зробиш? Буде така гра. Правда, я не, не отримав тут фігуру, тут пішак стоїть. Слон в мене залишився невдалий, ну нічого. Переживу. Ж шість, слона шість. Не знаю, пам'ятати слона, він візьме, візьме, візьме. Ще пішаком. Чересчур щось. Так, ну окей, а п'ять, якщо я пішов. Тура бе вісім. Ну окей. Ти забереш на тут, так? Так, так, так. Ні, не нравиться. Мені це. Тер кінь еф п'ять тебе нема ходу. А я це п'ять, мабуть, піду просто. Відсталий пішачок буде не відсталий. Ну, давай. Нема часу думати. На жаль. Хоча може і пожертвувати на жэ п'ять. Ні. Не хочу. Активізуємо туру. Створив прохідного пішака супернику. Не б'є.
Якісь ходи роблю. Аж страшно. Погрожує удар, удар. Є такі речі в шахах. Тактичні. Відкрита атака називається. Хух, подвійний удар, подвійна загроза і там. Краще таке не допускати. сімдесят три на вісімдесят п'ять. Складна гра була. Це комп'ютер не одобряє мої маневри. Велика була перевага, кінь F п'ять треба було грати. На, ну я ж не можу забрати тут. А потім слон F шість. Ага. Угу. Якщо я просто захистився, то просто тура це один. Пато слабко стоїть. Тут висить. Тут висить. Нема взаємодії, слон поганий. Кінь також. Поля білі хороші, по білим полям можуть грати білі. Треба, ну це, звісно, сильніше, я показав. Об'єктивно. Комп'ютерні речі. Тож, звісно, в цейтноті вже таке.
Кінь аш п'ять був хід. З атакою ферзя. Повернулись. Тут ферзь гірше стоїть, да? Кінь еф п'ять, ну, кінь. От він стояв на де вісім десь тут, да? От. Ну ніякий кінь, що нічого не робить. І на еф чотири два ходи. І вже якісь загрози. Через ці загрози ми виграли ферзя. Знищив коня, щоб не муляв. Якась в нього в неї була ідея тут, я не знаю. А, пішачка забрати. Ну да, через зв'язку я не можу брати, тому що програю. Ну, я ж не зобов'язаний бити, це ж не шашки. І тепер подвійний удар. От в шахах є така динамічна слабкість, коли незахищені фігури. От кінь захищав, але після того, як він наніс удар, він зняв контроль і захист з ферзя. Тепер ферзь не захищений. От на нього ніхто не напав і ніхто якби не захищає. От він динамічно слабкий. Означає, що в якийсь час можуть бути з ним проблеми. І ще слабкість тут. От один захист короля і один напад коня. Це також динамічна слабкість. Що якщо ви отак от вийде, що вдасться одним ходом напасти на дві слабкості, буде подвійний удар. Ну і ось він стається. Дві слабкості захистити не можуть білі. Щоб була якась фігура каракатиця, яка могла б стати, захистити дві ці слабкості, то було б нормально. Ну, нема такої фігури. Ну, щоб не отримати мат, могли просто віддати так ферзя. Ну да, тактики. Зв'язка. Від мату захистились, але втратили ферзя. Ну, мат все рівно прийшов.